Давайте розпочнемо з церкви Руфіна. Вона красуня. У нас верхушка. Всередині я раніше знімав, було ясно, яка вона. От. І тому зараз, зараз ми поїдемо знімати від неї. От вулиця Маргарита. І е, що цікаво, що от такі у нас небоскреби тут є. Що цікаво, а, що недалечко від а, церкви, о, да, церкви, храму є от така річ. А, магазин овочевий. І вони, а, цікавий магазин під небоскребами. От, недалечко від церкви. От. Отакі два, два красені. Там у нас Маргарита до перехрестя. А тут у нас овочевий магазин з рекламою такою. Фруктів. От. І, значить, на фруктах відросли такі веселі. Для вас цікаво? Ось отакої маємо. Але ми поїдемо зараз по вулицях. От. От сосни. Італійська сосна. Ще одна. Ще одна красень, красуня. Поїдемо на море. От. Тут у нас небоскреб. А я маленький такой. От. І ми рухаємося от Араукарія. Цікаво. По дорозі може бути дуже багато цікавого. Ще один небоскреб. От. От. І ми рухаємося на перехрестя. На перехрестя наліво у нас Неаполь, направо Рим. От, а посередині стоїть хазяїн міста. Хазяїн міста дракончик. Дракони, місто дракона. Так. Їдемо, їдемо. І це у нас Доміціана. Так, стоп. Це не Доміціана. Я забув, як називається ця вулиця.
На неї, на ній є що подивитися. Сюди теж цікаво. О, далі там в тому році ще стояв будинок, зараз уже нема. От, а зламали і будують нове. Що це буде, мені поки що невідомо, але кран стоїть, працює. От. І що цікаво, що оце ж, ух ти, ліси зняли. Тут теж був, був будинок такий, котедж приватний, і будують щось торгове. Торгове щось. Ліса зняли тільки. Цікаво, а вікна не вставили ще. От, але вставлять. Куди вони дінуться. Хоча я думаю, що мені варто було б по цій вулиці проїхати. По цій вулиці проїхати до моря. О, стукають. Це ж така ж технологія каркасна, бетонна, як і приватні будинки. Так, куди ми поїдемо? Мабуть, поїдемо по цій. Вона йде до моря. Там є ще одна. Теж цікава в якійсь мірі. Може, я вам ще покажу ту вулицю. Але знаєте, в чому а, ідея такої зйомки? Ідея дуже проста. А, я їжджу по вулицям, наче за вас. Ви можете сидіти на дивані і наче побувати в Італії, у місті Мондрагоне, провінція Кампанія, от, на Тірренському морі. Мені здається, це ця ідея чогось коштує. Якщо хочете висловитись, от, чи вам таке подобається, наскільки ця ідея гарна. От. Так що запрошую. Тут у нас, звичайно, що будинки різні. Майже, скажімо так, вони всі різні, але майже однотипні <laughs> водночас. Двох, трьох поверхові в основному. А от. Зараз ми виїжджаємо ще на один круг. Ще на один круг. Мабуть, я тут зупинюся, засніму фонтан. От.
Тут у нас пальми. Просто море пальм біля моря. Море пальм біля моря. Ой, сонечко яке гарне. От. Ну, оця вулиця, з якій я виїхав тільки що. От, а тут у нас фонтан. Він такий собі простий. <laughs> Камінчики я, мабуть, десятиліттями вже тут, як створений фонтан стоїть. І фонтан грає. Грає срібний фонтан своєю водою. Як я люблю на це дивитися. Я вже не перший раз тут біля нього. Може, хтось бачив, може, сюжети я робив з цим фонтаном. Він неймовірний. Срібний фонтан. Срібний фонтан вдень, а золотий ввечері на закаті. От, і море, яке виблискує з фонтаном разом. Давайте отак, і виблискування фонтана, і, і сам фонтан. Може, зменшимо? Ось така краса. Ось така краса. Так, далі, давайте далі. Давайте далі поїдемо. От, будується комплекс ресторанний. От.